Як зняти ось це кільце АБС. Для початку раджу змастити його ведешкою або чимось, будь-якою змазкою рідкою, яка у вас є. От, наприклад, в мене є для змазки цепку. Трохи почекати, щоб змазка проникла туди всередину. В ідеальному варіанті, якщо у вас є будівниковий фен, то раджу кільце їм підігріти ось такою штукою. <laughs> От, і потім знімати. Але це не обов'язково. Можна зняти і так, як є. Мають бути лише тіски. Так, ставимо в тіски, так, щоб воно з зубками стирчало. І невеликими зусиллями починаємо лупцювати. Трохи переставили. От і все. Тут ми нічого не пошкодили, бо ми били слабенько. Тут так само. Все залишилось ціле. А нове кілечко навпаки. Зараз спробуємо вставити назад, але тут треба було б почистити посадочне місце. І кілечко має бути чистеньке. Це був перший варіант. Другий варіант, якщо кільце в смітник, йому погано, то можна болгаркою зробити обережненько надріз, доколоти і зняти, якщо воно стоїть на машині, а не зняти. От. Ще є ж різна довжина оцієї частини, там, де в ступицю входить, коротше. От. Можна використовувати ось такого роду зйомник, якщо він у вас є. Якщо нема, то для цього не обов'язково купляти. Ну, в моєму випадку воно, як бачите, не дістає від слова зовсім. От. Також, коли воно стоїть на машині, наприклад, беремо щось в якості виколотки. Єдине, що це ще хороша зірочка, тому бажано отак сильно не робити.
Та-дам! Все просто. Але треба змазати будь-якою змазкою проникаючою, щоб воно легше пішло, як і в перший раз. Якщо воно вам ще потрібно, навіть якщо не потрібно, але ви болгарки нема чи ще щось, от. Банально, два інструменти, <laughs> які вам всього-навсього потрібні, більше нічого. Не знаю, який ще спосіб придумати, як його зняти. А, ще нагрівом. Берете горілку не треба. Ні, якщо є, можете спробувати, але б я не радив горілкою пользуватися. Будівниковий фен і отак по кругу стоїте, його розігріваєте, розігріваєте, голими руками не торкаєтесь. Порозігрівали трошки, ну десь там і не дуже близько ставите, а так трохи подальше на другу потужність. От, грієте і пробуєте вибивати. Не силою, що так фігачите в один бік, а трошки так тук-тук-тук, тук-тук-тук, і все. І нічого не ламається ніколи, якщо не приміняти дурну силу. Вам дуже повезло, якщо у вас сили дурної нема. І так робите все тендітно. Да, смазка. Липка. От, а назад ставимо на будь-яку рівну поверхню. Нове кілечко вже реально краще нагріти перед встановленням, бо якщо нагрієте, воно стане, розшириться, метал розширяється. І тоді воно залізе сюди без будь-яких усиль. І чимось трошки там маленьким молоточком, чимось можна буде трошки підстукати. І все. Навіть так можна це зробити. Не нагріваючи, але краще вже буде нагріти. Дивимося зазор. Він має бути рівномірний. Але краще нагріти і чимось, може, резиновим молотком це зробити. Ну, наче як сіло.
Але треба обов'язково посадочне місце чистити перед тим, як вставляти його. Все. Всім пока.